Отож, вже вечір понеділка. Вітаю всіх глядачів каналу Новини.LIVE. Дякую, що ви разом з нами. Підводимо підсумки цього цікавого інформаційного дня, також вихідних і всього, що відбувалося, так би мовити, у найближчі вечори та дні. Будемо це робити разом з аналітиком-міжнародником Олександр Демченко вже разом з нами. Добрий вечір, пане Олександре, вам.
Вітаю вас.
Ось знову-таки дві приємності <laughs> цього, цього дня. Це, звісно, перший Оскар, який отримала Україна, але були, знову-таки, речі, ну, протягом, протягом вихідних, так, чомусь активно, ну, з, з відомої причини обговорилась не кандидатура, хотів сказати, а посада Папи Римського Франциска, тобто його ім'я, одним словом, який згадував і білий прапор, і можливість перемовин з Росією. Ну, так цікаво, що інтерв'ю давнє, да, от його ще не оприлюднили, його ще оприлюднять, невідомо чи з цим фрагментом, а можливо з іншим. Тим не менш, дуже багато світових керівників, світових посадовців відреагували на ці слова, в тому числі і український президент досить красиво. Я, примір, нагадаю, що він сказав, що зруйновані російськими снарядами білі стіни будинків і церков в Україні дуже красномовно говорять, хто саме повинен зупинитись для завершення війни. У красномовності нашим посадовцям не відмовиш, як відомо, але все-таки звідки беруться такі наративи і чи правильно ми зрозуміли папу, хоча там Ватикан написав, що не всі так, не всі правильно зрозуміли його.
Ну, я не хотів би перекладати папу з папської на, па... на іншу мову, але вочевидь, що у Ватикані вибачилися, дали зрозуміти, що мова не йшла про Україну, що не йшлося про Україну. Але, знаєте, я би хотів вам про інше розповісти. У самому Ватикані між Україною і Росією точиться запекла боротьба, справжня війна. Не знаю тільки, яку її назвати, вона така напівдипломатична, тому що у Папи Римського є така людина, яка доволі часто до нього заходить, пан Севастьянов з Росії, людина, яка передає від Путіна сигнали, людина, яка дарує йому певні подарунки, людина, яка дуже і дуже добре з ним а, має гарний контакт, постійний контакт, людина, яка постійно перебуває у папському офісі і веде з ним ті, ті чи інші перемовини. Я думаю, що якщо ви поспілкуєтеся, поспілкуєтеся з нашим послом Юрошем, то він дуже і дуже багато вам розповість про те, як дійсно Київ протистоїть Москві е, у Ватикані. І що дійсно ведеться така запекла боротьба, тому що щоразу, коли Папа Римський видає ті чи інші якісь свої сентенції, українська сторона іде і розмовляє, і Папа Римський відмовляється, і кардинали відмовляються, і підтримують Україну, і так далі. Ця боротьба ведеться постійно. Чому це важливо для нас?
Я перепрошую, а, а хто такий цей Севастьянов?
Ми ж не говоримо, так?
Це дуже відома людина, яка має безпосереднє відношення і до ер пе це, людина, яка має дуже багато грошей, яка, вірогідно, я так думаю, сидить під російськими спецслужбами, і він постійно перебуває там.
Угу.
Якщо ви під... Це можна подивитися просто в інтернеті, це не якась секретна інформація, людина, яка постійно з ним фотографується, передає подарунки від російської сторони, веде ті чи інші перемовини. Ви розумієте, чому це важливо для нас? Ми ж забуваємо, да, що Папа Римський – це та людина, і взагалі це інституція, будемо говорити відверто, да, від якої м, залежить в тій чи іншій мірі зараз і питання повернення українських військовополонених, тому що він є однією зі сторін, яку ми просимо про те, щоб він вплинув на Росію. Це та людина і та інституція, яка говорить про повернення українських незаконно захоплених і депортованих Путіним е, дітей. Тому це важливо. Це для нас важливо не лише навіть з точки зору політичної, з точки зору гуманітарної, до прикладу. Ну і звісно, коли така людина, яка охоплює усе католицьке, а, за віросповіданням населення земної кулі, яка дуже сильно впливає на такі країни, як країни Латинської Америки, до прикладу, і не лише Латинської Америки, а й Європи, тому що ми знаємо, що Європа, вона хоч і підтримує Україну, але там чимало і тих людей, які підтримують партії, які, скажімо так, мають м, певні праві такі воззріння, я би сказав, коричневі воззріння, проросійські воззріння нині, да, фашистські, напівфашистські. То дійсно, що ця людина має величезний вплив. І для такої держави нашої, як Україна, це дуже і дуже важливо, щоб Папа Римський, ну, в усілякому разі не робив подібних заяв. І що означає, в принципі, білий прапор і, і, і сміливість його підняти? Е, я взагалі вважаю, що немає такого поняття, як білий прапор у цій війні. Тому що за великим рахунком не можна підняти білий прапор під час війни, коли тебе хочуть знищити. Якщо самоціль російського Путіна, російського диктатора знищити повністю українську державу, то як українська держава, навіть якщо б вона хотіла, хоча це просто неможливо собі уявити, могла б підняти білий прапор. От як можна підняти білий прапор, коли тебе хочуть повністю знищити? Ви от згадали про фільм «двадцять днів у Маріуполі», я якраз його подивився, і там такі... Я, я взагалі вважаю, що далеко не кожна доросла людина може цей фільм додивитися до кінця. Але мені б дуже хотілося, щоб Папа Римський а, подивився цей фільм. І після того би сказав би, чи здатен він знову повторити цю фразу про білий прапор. Мав він на увазі Україну чи не Україну, але взагалі. Тому що після перегляду такого фільму неможливо говорити про білий прапор, чи про підняті, про підняті руки, чи про перемовини, чи ще про щось. Це як Буча.
Це як, це як оці братські могили в Бучі.
Олександр, я походу, я перепрошую, я буду втручуватися в диску, ну, щоб у нас була дискусія. От дивіться, багато, я з вами абсолютно погоджусь, от на сто десять відсотків. А от все-таки незрозуміло інше, багато було іноземних візитів, іноземних делегацій. Пан Гутерріш приїжджав, здається, і в Бучу, і в Ірпінь, і світові лідери, і відчули, чули і повітряну тривогу, і постріли, і вибухи, і ось нещодавно грецький прем'єр у цьому всьому переконався. Знову таки, знаєте, одна справа приїхати, ну вони приїжджають, да, вони типу підтримують, потім якось знову таки продовжують, повертаються до своєї політики. Одна справа побувати тут, все це побачити наживо, інша показати навіть, коли показували от в березні чи ось ці кадри з Бучі, ми ж ми, ми, ми ще наївні думали, що достукаємося до російських сердець, не знаю, ліберальних, хороших, поганих, а вони відповіли, ну це постанова, це трупи, що лежать, ось це актори найняті. Ну, чому, чому така реакція відбувається? З цим фільмом можна достукатися навіть до серця папи.
Я вважаю, що цей фільм, а, це, це, знаєте, можливо, це буде погане порівняння, але це така булгаківська ем, хустка тої Фріди. Коли ем, ти через неї не можеш перейти, вона тебе постійно переслідує. Розумієте?
Угу.
Це гарний фільм для того, щоб ви просто на Заході зрозуміли, що то є таке от за двадцять чотири роки ця, ця цей кадебійський синдикат, ця кадебійська мафія. В чому взагалі проблема? Ми про це не говоримо взагалі. Захід досі не розуміє, що це є таке. В чому відмінність між холодною війною і між тим, що відбувається нині? Холодна війна, вона точилася між різними ідеологіями і між політиками. Це були, це був комунізм проти західного світу, проти демократії. Тоді ка де бе було просто інституцією, яка вела запеклу боротьбу з, якщо хочете, з американським Це Ер У. Зараз ка де бе – це є влада. І американський, загалом західний політикум, він не розуміє, як себе поводити з ка де бе, тому що він не розуміє, що то не є політики. То є люди з, зовсім з іншими уявленнями про світ. Навіть не з уявленнями комуністів часів Холодної війни. Це люди, які грають не за правилами, це люди, які самі собі креслять червоні лінії, самі їх переступають. Тому цей фільм «двадцять днів у Маріуполі» – це гарний приклад того, щоб показати і західному світу, що таке є путінська політика не лише в Бучі, а взагалі. Що неможливо говорити з Путіним, тому що він просто не хоче говорити, він хоче вбивати. І ще є один важливий момент.
Ми ж коли говоримо, що оці жахи, які відбувалися в Маріуполі, в Бучі, в Ізюмі, в Чернігові, в Тростянці, в різних українських містах, вони чинилися, да, за наказом Путіна, але чинилися вони російськими громадянами, звичайними російськими мужиками або жінками, які вбивали цих безневинних дітей, жінок, старців українських і так далі. Тому загалом я вважаю, що це дуже корисний фільм. І як у сорок п'ятому році, вірогідно, колись він стане тим фільмом, який будуть показувати росіянам спеціально. Спеціально. Для того, щоб вони просто подивилися і почали каятися. Не, це не лише, знаєте, для України, це не якийсь привід сказати, ось ми маємо якийсь діалог. Ні, це не діалог, це питання каяття. Нам начхати, будуть вони, знаєте, щось говорити, і, але, чи не будуть. Але це питання для того, щоб вони почали усвідомлювати, що вони робили.
Олександр, от, ну, ця позиція все-таки понтифіка, вона більш пов'язана, на вашу думку, з нерозумінням до кінця цієї ситуації, що відбувається в краї... між Україною та Росією, чи все-таки більше впливом, російським впливом і впливом російських грошей?
Ні. І не так, і не так. Ем, давайте для початку. Понтифік, взагалі папою римською не стає ідіот ніколи. Папою римським завжди стає а, дуже ерудована, дуже розумна людина, яка пройшла через великий шлях а, з точки зору боротьби за цей престол, внутрішньої боротьби з кардиналами, людина, яка дуже добре розуміється на політичних справах і на тому, що відбувається в кожній країні світу. Це перше. Друге, все ж таки, Папа Римський є представником з Латинської Америки. По-моєму, з Аргентини, якщо я не помиляюся. І те, що говорить Папа Римський, це умовно сигнали від деяких країн глобального півдня. І він сигналізує деяким країнам глобального півдня. Тому ми повинні це сприймати дуже-дуже серйозно, тому що таким чином це просто уособлення певних меседжів від тих чи інших країн, до яких ми хочемо нині достукатися. Це ті меседжі, які він ретранслює. І чи на нього впливає Росія при цьому? Так. Чи має Росія вплив на глобальному півдні? Так. Чи цей вплив розширюється інколи? Так. Ну от і Папа Римський, який є представником однієї з держав глобального півдня, так говорить.
Я хочу ще продовжити тему вже з іншими, ну так би мовити, я будемо додавати це слово миротворцями. Знаєте, не пам'ятаю хто, але ввели таку в обіг, в інформаційний обіг таку фразу «яструб миру», ну тобто не голуби, а зовсім навпаки. Ну ось, зокрема, мова йдеться про те, що от на, на вихідних з'явилася інформація, що ЗМІ з посиланням на прем'єра Угорщини Віктора Орбана повідомили, що Трамп, він голосно сказав про те, що Трамп пообіцяв, що коли він стане президентом, взагалі не буде давати гроші Україні, і без США, значить, Європа не зможе фінансувати, ну, за їхніми словами, конфлікт, і він завершиться. І це була така, знаєте, зустріч двох, як би так би мовити, однодумців. Наскільки все-таки є загроза, що, ну, приміром, ми можемо припускати, якщо коли все-таки він його оберуть, він справді припинить і фінансування, і політику свою стосовно України, і до чого це може призвести?
Я думаю, що він припинить. Тому що Дональд Трамп, розумієте, в чому відмінність? Байден не хоче говорити з Володимиром Путіним, це Володимир Путін хоче говорити з Байденом. Це в уяві Володимира Путіна він має взяти і розділити світ, у всілякому разі Європу, на дві частини, на дві зони впливу, умовно. Да? І нехай у Путіна буде менша ця частина, у Америки більше, але тим не менш він має сісти і поговорити з Байденом. Він цього хоче, він цього прагне. А Трамп, на відміну від Байдена, хоче поговорити з Путіним. Він хоче з ним сісти, тому що е, Трамп вважає, що він бореться всередині американської системи, а коли він дивиться на Путіна, він думає, що Путін бореться з тими глобалістами, проти яких виступає Трамп. І таким чином е, Трампу дуже і дуже хочеться знову зустрітися і поговорити з Путіним. І йому насправді байдуже, до чого це все діло прийде, йому важливо лише одне. Е, да, зупинити цей, цю війну, зупинити це протистояння, але йому байдуже абсолютно, які території від України відійдуть при цьому. А він, звісно ж таки, збирається шантажувати українську сторону тим, що не буде надавати зброю, фінанси, навіть кредити і так далі. Ми вже бачимо, да, риторику, яка відбувається, яка є в Конгресі США з боку республіканців, що, мовляв, давайте один із варіантів – це взагалі надавати Україні кредит, взагалі давати все, все не безоплатно, як було раніше. І відкрито, відкрито спікер Конгресу Джонсон каже, що це ідея Трампа. Ми ж не будемо це приховувати, тим паче, що вони це не приховують. Розумієте, в чому, в чому є інтересний, цікавий момент для мене? Він полягає у тому, що а, Трамп, а, я думаю, як такий, звісно, а, хоче не лише поговорити з Путіним. Він, в принципі, вбачає Європу конкурентом для себе.
Він її вважає ринком, який конкурує з американським. Якщо ви згадаєте, то перед тим, під час першої своєї каденції президента Сполучених Штатів, він проводив ті чи інші торговельні війни з Європейським Союзом. І доволі успішні для США. Торговельні війни, від яких в усіх просто ставали волосся дибки. І в Ангели Меркель, колишньої канцлерки Німеччини, і в Еммануеля Макрона, чинного президента Франції, багатьох-багатьох європейських лідерів, окрім Віктора Орбана, якому все подобалося, і окрім, напевно, Анджея Дуди, нинішнього чинного президента Польщі, якому теж усе подобалося, тому що поляків чомусь Трамп любить. А іншим ні. І я думаю, і зараз, і це є теж ключова загроза, що якщо Трамп прийде в Білий, е, Білий дім, в овальний кабінет зайде, він буде вести війну торговельну і проти Європейського Союзу з тим, щоб послабити і без того ослаблений цей ринок і цю структуру інституції Європейського Союзу. І це ще один виклик для України, який ми нині не розуміємо і про який не говоримо. Але я думаю, що розуміють в ключових столицях, в Парижі, в Берліні, те, що може відбутися. Тому вони зараз активно починають залучатися до тих процесів, які, щоб забезпечити обороноздатність, посилити обороноздатність України, і говорять навіть про відправлення до України військових.
Угу.
Так, цю тему, що називається, розпочати Еммануель Макрон.
А скажіть, от раз ви вже згадали, я, в принципі, це теж хотів запитати, наскільки така ймовірність є великою, да, відправки військових, у якому статусі, тому що, ну, одна, одна справа, коли сказав Макрон, а друга, коли вже про це дуже, досить часто говорять, навіть, здається, чи то президент Чехії, чи хтось з інших високопосадовців європейських сказав, що там є певні, от, скажімо так, непорушення європейських норм, у якому статусі ці солдати могли би перебувати на території України.
Дивіться, ми маємо розуміти, що те, що зробив Макрон, не потрібно, ем, не потрібно сприймати безпосередньо так, як він сказав, прямо. Да? Він просто надіслав сигнал Путіну, тому що зараз відбувається така війна сигналів, боротьба сигналів. Москва сигналізує, що вона може направ... надіслати там цей супутник чи якусь там, не знаю, якесь озброєння в космос з ядерним потенціалом і зруйнувати систему американських чи європейських супутників, да, до прикладу. Американці е- сигналізують, що вони про це знають. Німці говорять, там інформацію тиражують, що ракети «Таурус» можуть надіслати Україні і навіть знищити якийсь міст, ми розуміємо, який йдеться про Кримський. А Макрон розпочав тему з з тим, що Європа може надіслати в усілякому разі окремо взяті держави Європейського блоку, Європейського Союзу, можуть надіслати коаліційно якісь, якихось військових до України, щоб зупинити Росію. Таким чином, це просто підняття ставок з боку Росії і з боку, з боку Заходу, нині окремо з боку європейських держав, зокрема Франції. Це підняття ставок рано чи пізно призведе до певних якихось наслідків, побачимо яких. Я не думаю, що нині Франція чи якась інша європейська держава буде надсилати до України військових.
Але мені здається, що рано чи пізно, якщо ситуація в світі буде погіршуватися, якщо ситуація з європейською безпекою буде погіршуватися, я тут маю на увазі в першу чергу ізоляціонізм Сполучених Штатів і відхід Сполучених Штатів в будь-якому разі, чи за Байдена, чи за Трампа, це відбудеться в більшій чи меншій мірі від Європи, то звісно, що Європа муситиме тоді реагувати швидше, реагувати сильніше і потужніше, і робота інструкторів чи робота якихось військових на території України чи розвідспільноти загалом можлива. Але, в принципі, якщо війна тільки буде посилюватися, якщо Росія плануватиме чергові напади не лише в Україні, а за її межами, я думаю, що Європа муситиме реагувати, що називається, на випередки.
І наостанок буквально сьогодні з'явилася от інформація, точніше ми вже знали це і готувалися про те, що ось буквально декілька годин тому прапор Швеції підняли біля штаб-квартири НАТО у Брюсселі, тобто країна стала тридцять другим членом Альянсу. Наскільки це, скажімо так, з, з, не занепокоїло, а розчулило і стало росіян, да, от, і наскільки для них є це загрозою, адже невідомо, чому там Путіна називають там великим стратегом, але він все зробив для того, щоб НАТО стало щільніше і ближче до цієї, до його країни.
Ні, ну це загроза для Росії національній безпеці безпосередньо, тому що, до прикладу, Балтійське море тепер стає безпосередньо морем НАТО. Калінінград, в усілякому разі, при дуже таких неприємних обставинах для Росії, якщо почнеться дійсно такий масштабний вже конфлікт, конфронтація військова, да, між Захід, Заходом та Російською Федерацією, то Калінінград опиниться просто відірваним від Росії. Потім не варто забувати, що єдиний сухопутний коридор, який може зв'язати Калінінград з російською територією через Білорусь, це Сувалки. Це той перешийок, який є там між Литвою і Польщею. Але якщо, якщо Швеція стала вже членом НАТО, і там є острів Готланд, по-моєму, який називається, то з цієї території можна спокійно прострілювати будь-яку сухопутну операцію, яка рушатиме з російського боку через цей сухопутний коридор російсько-білоруську. Е, більшості, крім того, потрібно говорити про те, що Швеція – це та держава, якщо у Фінляндії є величезний запас артилерії, то Швеція – це та держава, у якої є підводні човни, у якої є літаки четвертого і п'ятого покоління, у якої є величезна там супутникова мережа, у якої є величезна мережа, пов'язана з інтернет-розвідкою і так далі. Тому це дуже і дуже важливі речі. Росія прекрасно розуміє, що тепер час підльоту дійсно до Росії, до улюбленого міста Володимира Путіна, до Ленінграда, а не Санкт-Петербурга, тому що він говорить про Ленінград сам для себе, дійсно вже складає сім хвилин.
Тому так.
Так, дійсно, це саме так воно і є. Дякуємо вам дуже, пане Олександре, за те, що знайшли змогу долучитися до ефіру. Аналітик, міжнародний Олександр Демченко був гостем нашого вечора. Дякую всім нашим глядачам. Ну і чекаю ваших коментарів. Нам цікаві всі ваші думки. До зустрічі у ефірі.